Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Босак Світлана. Пропоную вам завдання, яке створене за допомогою ресурсів інтерактивної дошки Еlite Panaboard Book. Запропонована вправа є частиною уроку «Порівняльний зворот» для восьмого класу. Подивімось, як це працює. Восьмикласникам було поставлено завдання: замініть виділені слова і словосполучення порівняльними зворотами з довідки. Виділені слова і словосполучення, які є в реченнях, прихованих за ось цими квіточками. Учні по черзі виходять до дошки, беруть квіточку, яка їм сподобалась, наприклад, ось цю. Визволені з полону люди, змарнілі, виснажені, ледве пересували ноги. Тут виділено слова змарнілі, виснажені, які можна замінити порівняльним зворотом, як з хреста зняті. Наступна квіточка. Будинок вибудували всім на славу, міцний, надійний. Міцний, надійний можемо замінити порівняльним зворотом, наче дзвін. Ось таким чином. Як же за допомогою інтерактивної дошки підготувати виконання такого завдання? Все дуже легко. Для початку створюємо нову сторінку, заливаємо її кольором певним, хай це буде ось такий салатовий, трішки світліший. Так, завдання копіюємо, вставляємо, збільшуємо шрифт. Завдання заховаємо. Для цього з галереї виберемо заздалегідь підготовлене ось сонечко. Збільшуємо ось наше сонечко і прив'язуємо його до завдання. Тобто групуємо, натискаємо ще раз і дозволяємо переміщення. Ось ми завдання заховали за межами сторінки, видно тільки сонечко. Коли це потрібно, учитель за допомогою сонечка витягне завдання. Далі повертаємось до речень. Копіюємо кожне речення окремо.
Вставляємо. Наступне копіюємо, вставляємо. І так працюємо зі всіма реченнями. Так, для початку ми збільшимо шрифт, щоб дітям було видно. Так, крапку доставимо. Маємо наступне чотирнадцятий маємо. Цю процедуру ми повинні виконати зі всіма реченнями. Далі прив'яжемо речення до квіточок. Ось наші квіточки. Збільшуємо і клонуємо. У нас вісім речень, тому в нас повинно бути вісім таких квіточок. Прив'язуємо речення до квіточки. Групуємо. Так, тепер вони рухаються разом. Далі знову виділяємо і дозволяємо переміщення. Ховаємо речення за квіточкою. Ось так. Далі наступне речення. Так, теж прив'язуємо, вже можна з цього боку. Хай буде ось так. Групуємо і дозволяємо переміщення. Ось. Так. До цих квіточок теж прив'язуємо речення. Далі. Тепер порівняльні звороти. Кожен порівняльний зворот копіюємо окремо і вставляємо на сторінку, як ніч. Зразу збільшимо шрифт.
Так. І розташуємо на фігурку. Ось у нас фігурка, прямокутничок. Заливаємо його зеленим кольором, маємо, розташовуємо порівняльний зворот. Значить, як ніч, фігурка, прямокутничок у нас повинен бути на задньому плані, а сам порівняльний зворот на передньому плані, щоб все ми могли прочитати. Ось таким чином. Тепер виділяємо, групуємо, ще раз виділяємо і дозволяємо переміщення. Ось. Таку роботу ми повинні зробити зі всіма ось цими порівняльними зворотами. Порівняльні звороти розташовуємо в нижній частині сторінки. І ось коли учень виходить до дошки і витягає речення, читає його, і замість виділеного словосполучення чи слова він вставляє підготовлений порівняльний зворот. Дякую за увагу! Використовуйте ресурси інтерактивної дошки Еlite Panaboard Book на своїх уроках і працюйте із задоволенням.